Хочу спробувати виконати прорив ліміту для Нестора. Він має протягом одного бою завдати сімсот п'ятдесят шкоди при третьому використанні. Ну, зараз будемо пробувати. Я взяла Юстика на кріт, Дейдра, тому що в неї найбільший зріз броні. Червоного стихійника в мене немає. Не Дейдра, а Тайрізію. В Тайрізії найбільший зріз броні з усіх моїх бронерізів. І Дейдра баф на атаку дає. Ну і хіла взяла Трояна. Так. Подавляється на три хода. Подавляється на чотири хода. Клас. Ну, будемо пробувати. Угу. Нестора заблочили. Просто прекрасно. Будемо, значить, без нього пробувати. Це ж треба, щоб він тричі ультанув. Ну, як же ж тут тричі ультануть, як уже його добивають майже. Так. Раз. Сюди треба було брати козямбочку. Ну, я так думаю, що з третьою ультою проблем не буде. З трьома ультами. Проблема буде вкластись в ходи. Ну і щоб його не блочили постійно. <laughs> Хіла заблочили. Клас. Ще раз хіла заблочили. Заблочили, власне, Нестора. Та і різю скільки? Два ходи.
Тин-динш. О, все, цей розблочений, значить, робимо отак, отак і отак. І, виходить, третій раз він ультанув, шкоду завдав нормальну. Тепер нам треба оці тринадцять ходів вкластись і пройти рівень. Знову заблочили хіла, який міг би знімати оцю всю бяку. Так, ну, вроді, все має бути добре. Ти дищ. Ех. Чуть-чуточку мені зарядитись, щоб хіл не відкис. Оп. Все, дякую. І п'ять ходів залишилось. І це печалечка. Ну, капець просто, яка печалечка. Не вкладаюсь у ходи, не вкладаюсь. Не вкладаюся категорично у ходи. Все, по ідеї, вклались. Навіть два в запасі. І да, я пройшла прорив ліміту.